У Києві необхідно зробити новий районний поділ, перш ніж створювати районні ради. Таку думку висловив голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. До прикладу, Подільський район включає в себе і центральну частину, і Поділ, і Виноградар, і Куренівку. Кожна з цих територій має свої відмінності.
Районна рада – це орган самоврядування, який виражає специфіку своєї території. Спочатку треба змінити районний поділ, зробити районний поділ для того, щоб в ньому запроваджувати, власне, оцю особливість в кожному районі і щоб районна рада була виразником цієї особливості.
Але поки столиця без рад в районах. Відтак Київ залишається єдиним недецентралізованим містом України. Хоч зараз через воєнний стан вибори у районні парламенти проводити не можна, проте це не означає, що до них не треба готуватися, підкреслив Коліушко. І поки триває війна, навпаки спостерігаються тенденції до централізації управління Києвом. Так, левова частка бюджету на 2024 рік направлена не на райони, а на департаменти Київської державної адміністрації.
Навіть минулого року ми в 2022 році билися, коли билися взимку за бюджет, то, щоб було зрозуміло, рівень фінансування районів скоротили в 4 рази попередньо, якщо порівнювати з попереднім роком. І ми фракцією відстоювали те, що треба надати додаткові ресурси районам.
На останньому засіданні комісії депутати проголосували за формування бюджету та подали 1059 правок, які мали б вирішити проблемні питання. Проте вони були повністю проігноровані виконавчим органом Київської міської адміністрації. Сьогоднішній бюджет спрямований на задоволення потреб в медицині та освіті. Також 21 мільярд виділено на розвиток транспортної інфраструктури. На думку депутатів, кошти використовуються неефективно, і транспортний колапс, який відбувся минулого тижня, це повністю довів.
Транспортний колапс, який відбувся минулого тижня, ще раз показав, що ми, в принципі, що ми праві і необхідно щось змінювати в розвитку транспортної інфраструктури.
Експерти також зауважили, що в Києві існує проблема маятникової міграції, яка є результатом невідповідного розміщення виробництва та розселення людей. У самій столиці немає місця для розташування великих логістичних центрів, але побудувати їх можна у навколишніх громадах.
Все це з точки зору економіки має працювати як єдиний організм. Для цього потрібна рамка і потрібно правила, про які домовитись. Наприклад, у нас є така історія, як податок на доходи фізичних осіб. Якщо ми з вами офіційно працевлаштовані, це те, що офіційно роботодавець за нас сплачує. Частина цих грошей має осідати в агломерації, пропорційно розподілятися. Тоді буде логічно залучати великого інвестора.
Про ергономічний розвиток київської агломерації говорять уже щонайменше 5 років, але справа поки не зрушила з місця. Ареал так і залишається існувати де-факто, законодавчо його не існує.
Ще в 2015 році експерти Світового банку в огляді урбанізації України чітко зазначили, Про те, що агломерації – це є точки росту нашої країни. Відповідно, з цим треба буде працювати і не тільки політикам, а й міським планувальникам, і головам громад. Очільникам громад треба все-таки збиратися і думати про те, яким чином покращити мобільність між своїми містами і населеними пунктами, яким чином працювати з трудовими ресурсами.
Київська агломерація має стати центром народно-господарського комплексу України, через який розвиватиметься вся держава, вважає позаштатний консультант Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Василь Куйбіда. На його переконання, з такою системою управління, яка є зараз у Києві, досягнути цієї мети наразі неможливо.
Станом на сьогодні ми маємо в місті так скинуло все, і державні функції, а значить і державні, і повноваження держави, і наглядові, і управлінські, публічного управління, і місцевого самоврядування. То, ну, перш за все, його що треба зробити? Розділити, так? Перше і друге, і відповідно до тих функцій, які ми розділили, вже будувати системи управління під першу і під другу, так, виділивши окремо наглядову функцію, яка стосується міської ради. От коли ми будемо мати розмежовані ті функції, повноваження, а значить і ресурси під них, тоді ми будемо говорити про якусь раціоналізацію управління.
Експерти підсумовують, задля вирішення всього комплексу проблем в столиці, децентралізації, розвитку агломерації, будівництва та налагодження інфраструктури конче необхідна синергія зусиль місцевої влади Києва та Київської області, а також Верховної Ради та Кабміну.